Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Знову наша карта дня. Як зазвичай, мої любі, вибираємо одну з трьох позицій. Сподіваюся, ви, мої любі, живі, здорові. Пишіть, як ви там. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Ви казали, що вам це допомагає. Поки це вам допомагає, будемо робити далі. І так, <clears throat> перший варіант, що чекає на сьогодні. Ви знаєте, якісь ностальгічні такі моменти будуть сьогодні. Тобто, згадається минуле, можливо, будете мати справу з вашими дітьми, можливо, якийсь день народження, чи на роботі, знаєте, як виставляти полянку, ось як у старі добрі часи колись. Я не знаю, чи зараз таке є, чи нема, мені просто прийшло таке на думку. В принципі, дуже хороший емоційний день, полюбовно розійдуться люди. Дивіться, якщо у вас була з кимось сварка, сьогодні маєте шанс, усі шанси помиритися. Тому, якщо ви хотіли давно комусь щось сказати, приємне, люб'язне, зробіть це сьогодні. Карта номер 2. У вас сьогодні ніби зв'язані руки, ви не знаєте, що робити, ніби, знаєте, такий ступор у людини. От не знаю, от що робити. Розгубленість може бути, а можливо і небачення всієї ситуації, тому що у нас тут закриті очі, зв'язаність. Тобто, дивіться, це, можна сказати, окупація. Людина може бути під окупацією, людина може бути під впливом чиїмось. Порада цієї карти наразі нічого не предприймати, нічого не робити, тому що ця карта, як то кажуть, знаєте, вона може сама по собі розсосатися, розійтися. Тут ви безсильні, нічого не робіть. Дивіться, наприклад, вас хтось заблокував у інтернеті, так, з кимось посварилися, краще відійдіть у сторону, тому що, як ця карта попереджає, можна нарватися. Це, знаєте, будете рухатись, поранитеся, тому краще нічого не робіть. Якщо ви зайшли десь у глухий кут, в якійсь справі, або хтось на вас щось там, просто перечекайте, робіть вигляд, що ви не бачите. Ось якось так. Карта номер 3. А тут весела карта, тут хороша карта. Можливо, ваше селище, ваше містечко звільнять, можливо, з полону, можливо, радість, хтось прийде додому. Ви знаєте, для вас це вже, ну, верх емоцій. Якщо по першому розкладу, так, це 6 кубків. Це таке, знаєте, а тут радість аж виливається. Тут дуже хороший день, мої дорогенькі.
Зустріч з рідними, з близькими, з людьми, які вам подобаються. Якась дуже хороша новина, до речі, тут так само по першому може бути, що якась дуже хороша, радісна новина для вас. Можливо, у вас є рідні, близькі, які в полоні, можливо, є рідні, близькі, які у цьому, як це називається? Ой, <clears throat> не то, що заблоковані, а під окупацією, розумієте? Ось, і ви якусь звістку радісну чуєте від своїх рідних, близьких, що хтось, можливо, живий навіть. Ось таке може бути. І тепер беремо <clears throat> карту надії для України. І так, що нам Таро веселки покаже, розкаже. Бачите, партнери. Наші партнери підтримують. Ну, моральна підтримка нам 100%. Ось, наші партнери нас підтримують. Наші якісь ідеї, якісь перемоги, вони святкують разом з нами. Ось ця карта і показує. І так само будемо святкувати нашу перемогу, коли ми переможемо. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. До речі, ви знаєте, що може бути? Якийсь візит. Візит якихось, ну, знаєте, от як несподівано Борис Джонсон приїжджав. Ну, оце щось наразі. Тому що король кубків не говорить про такий офіційний, аж дуже офіційний візит. Тут більше дружелюбний візит якийсь може бути для нас. Ось, показати нам підтримку, можливо, якась офіційна заява буде, показати нам до нас прихильність, до нас підтримку. Ось, якийсь виступ може бути. Ось якось так. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Разом до перемоги. Ми переможемо. І слава нашим Збройним силам. Вони у нас найкращі. Молодці. На все добре, мої дорогенькі.